Цілком таємно. Сезон другий, епізод п'ятий. Дуейн Беррі.
Пуласкі.
третього червня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року Дуейн Беррі був викрадений прибульцями зі свого будинку в містечку Пуласкі, штат Вірджинія. Він заснув під роботу телевізора, коли зображення пропало, а собаку налякали фігури за вікном. Беррі прокинувся, задихаючись, та бачить, як його обступили дивні фігури. Він починає голосно кричати в той час, як променем його переносить в ен ел о, що завис над його будинком. Через вісім років Беррі став пацієнтом клініки для душевнохворих лікувально-виправного центру Меріон.
Тут на
Він відмовляється приймати прописані йому ліки, а у розмові з лікарем наполягає на тому, що прибульці повернуться за ним.
кожний вважає себе.
Доки лікар набирає заспокійливу рідину в шприца, Дуейн втікає з кабінету та нападає на охоронця, краде його пістолет та бере в заручники лікаря Гекі, а потім разом з ним втікає.
Нікому.
Алекс Крайчик знаходить Фокса Малдера у басейні та повідомляє, що того викликають на переговори про звільнення заручників.
Заручників.
Малдер здивований, але Крайчик повідомляє, що злочинець впевнений, що його викрадали раніше інопланетяни, та тепер управляють його діями.
Лікарні він озброєний і утримує в адміністративному комплексі.
Керівник переговорів Люсі Каздін повідомляє про ситуацію та те, що Малдера вважають знавцем у таких справах, але в історії про прибульців та ен ел о вона не вірить. Беррі прагне повернутися до місця свого першого викрадення з доктором Гекі в надії, що коли прибульці повернуться, то заберуть замість нього доктора. Але оскільки Дуейн не може згадати, де ж саме знаходиться місце його викрадення, то він вирушає до бюро подорожей у Річмонді і бере трьох клерків звідти в заручники разом з доктором Гекі. Малдер телефонує Дуейну та намагається його утримати.
Що я переж... Але вони Скалі, мені потрібна
Малдер просить у Скалі допомоги. Необхідно вивчити історію хвороби Беррі та дані про його викрадення.
що з цим не знаєш.
Малдер виступає як переговорник, викликаючи Беррі на діалог, аби мирно владнати тупикову ситуацію та щоб заслужити того довіру.
Я знаю,
Беррі швидко розкушує всі хитрощі Фокса, а Малдер дізнається, що Беррі є колишнім агентом еф бе ер. Він пішов з бюро у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році після того, як його підстрелили з його ж зброї та кинули помирати в лісі. Відбувається відключення електроенергії, що лякає Беррі і змушує його стріляти з пістолета, поранивши одного із заручників. Малдер входить до приміщення з медиками, але перед цим йому до вуха прикріпили мікрорадіоприймач.
Буде практично і
Беррі відпускає тільки пораненого заручника в обмін на Малдера, який за інструкцією повинен схопити Беррі біля входу в бюро подорожей, так, щоб снайпер зміг його зняти. При цьому Беррі повторює про істот, по прибутті яких зупиняється час, та повторює, що не вірить Малдеру. Фокс розпитує Дуейна про прибульців.
були тут.
Беррі охоплює жахіття спогадів. Дуейн розповідає, що йому прибульці просверлили променем дірки в зубах і що над дітьми там здійснюють болючі досліди.
Скаллі після розмови з Крайчиком прибуває на місце події і пояснює, що під час перестрілки в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році передня частка кори головного мозку Беррі була пошкоджена. Вона порівнює цей випадок з випадком Фінеаса Гейджа, у якого після подібного втручання спостерігалося роздвоєння особистості. Дейна впевнена, що поранення зробило Беррі патологічним брехуном і психопатом. Малдер розмовляє з Беррі, який скаржиться на те, що прибульці ставили над ним досліди і напхали його тіло пристроями стеження. Скаллі в переговорний пристрій повідомляє Малдеру про свої підозри. Попри вказівки агента Каздін, Малдер говорить, що вірить Дуейну, переконуючи того відпустити ще двох заручників. Однак, коли Малдер запитує Беррі, чи не вигадав чогось він, той приходить в лють. Фокс заманює Беррі до вхідних дверей, кажучи, що він їх не замкнув. Снайпер його підстрілює. Скаллі підходить до Малдера. Він повідомляє, що вірить Дуейну. Наступного дня Малдер відвідує Беррі в госпіталі. З'являється агентка Каздін та повідомляє про те, що в тілі Дуейна були виявлені металеві імплантанти, а в зубах крихітні дірочки, точнісінько, як він і говорив. Малдер віддає один з імплантантів Скаллі, яка досліджує його за допомогою експертів по балістиці. Експерти виявляють на металі мікроскопічний штрих-код. Пізніше в супермаркеті Скаллі проводить імплантантом перед сканером покупок, який видає дивний серійний номер. Дуейн Беррі знову втікає зі шпиталю, вдаривши охоронця вогнегасником. В цей час у себе вдома Скаллі залишає Малдеру голосове повідомлення з припущенням, що Беррі був занесений в архів за допомогою імпланта. В цей час Беррі вривається до будинку Скаллі та викрадає її.